Хотів чому повідомити засоби масової інформації, повідомити громадськість, що робота щодо інтеграції України до Європейської Унії проходить не тільки на рівні, скажімо, наших представників в парламенті чи на, ну, на вищому рівні, чи там боротьба, яка відбувається на майданах, але відбувається ще інший напрямок роботи з європейськими політиками, з європейським там співтовариством, для того, щоб пояснити, що Україна хоче сьогодні, куди вона рухається, що хоче суспільство, власне, і яка ситуація в Україні, що відбувається в Україні, яка перебудова відбувається ментально в головах українців на сьогоднішній день. І, власне, спілкуючись з моїм колегою, головою Ради міста Любліна Петриком Ковальчиком, виникла така у нас ідея, щоб ми безпосередньо донесли, зокрема, польському суспільству, власне, реальну ситуацію, яка відбувається в Україні. Я звернувся до п'яти міст Західної України, це, власне, доброго дня, це, власне, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Франківськ і Львів. Відгукнулися на, на, на цей дзвінок, відгукнулися мери Франківська, мер Франківська, мер Рівного. Тернополя не зміг, бо у нього там певні переслідування з боку прокуратури за ті дії, які він вчиняв зараз, там відмова від підпорядковуватися президенту і тому подібне. Тому від нього поїхав перший заступник. Це є, я зараз, ну я назву зараз прізвище, хто був, це перший заступник, і так само з мера Луцька, від мера Луцька так само поїхав перший заступник. З Львова був я, і була ще пані Оля, це є представник від адміністрації міського голови міста Львова, від молоді, вона представляла фактично, ну, скажімо, молодіжне середовище в цій нашій делегації. Я вам так коротко, це були ще раз по прізвищах, це був Віктор Анушкевичус, міський голова Франківська, Володимир Хомко, міський голова Рівного, Тарас Яковлєв, це є перший заступник міського голови Луцька, і Іван Хімейчук, перший заступник міського голови Тернополя. І, відповідно, ми зі Львова. З польського боку, це був, був круглий стіл, відбувався в тому замку Люблінському, в, в залі, де там таке було дуже, дуже так, воно було с, ну, так, с, якось так традиційно, там величезна картина є, Люблінська унія, де коли підписали Люблінську унію, така на всю стіну. І, власне, в тому залі відбувалася ця зустріч, цей круглий стіл. З їхнього боку був Мирослав Петровський, це посол до Європейського парламенту, Аркадіуш Братковський, це посол до Європейського парламенту так само, потім Кшиштоф Жук, президент міста Любліна, Петр Ковальчик, голова Ради міста Любліна, Катажина Мічковська, Черняк, заступник президента міста, професор Станіслав Міхаловський, це ректор університету імені Марії Кюрі Складовської, потім був Іван Грицак, генеральний консул України в Любліні, і голова Українського товариства Гжегош Куприянович. І ще були ректори, політики такого, скажімо, загальнопольського е, значення, це були посли до, до Сейму польського. І дуже багато.